Попри виклики війни, бізнес в Україні продовжує розвиватись та намагається підтримувати одне одного. Днями у столиці відзначили першу річницю роботи локації Creative State of Arsenal 3. Засновники розповідають, коли відкривались, було важливо створити умови, щоб резиденти могли продовжувати працювати попри всі обставини.
Ми розуміємо, що ми повинні створити таку екосистему, щоб, в принципі, покривати майже всі базові потреби. Ми працюємо з генератором, у нас інтернет безперебійний. На нашій локації є душ, у нас є наша власна кухня. І, звичайно, це все, що ми створюємо, це створює атмосферу, що є найважливішим для того, щоб у нас було класне, круте бізнес-ком'юніті, яке буде корисне одне одному.
Ще одним важливим пріоритетом стало впровадження повністю обладнаного укриття.
Тобі не треба смикатися при тривозі, шукати укриття, куди бігти, тому що ти вже, по суті, знаходишся в укритті і там працюєш.
В мережі Creative States наголошують, підтримка бізнесу сьогодні – це внесок у розвиток економіки країни, тож щасливі бути частиною цього процесу.